Протягом цього інтерв'ю я спочатку побачила у вас менеджера, потім науковця, <laughs> потім педагога і викладача. І зараз ви вже фактично організували в нашій уяві таку каразінську IT-компанію.
І я цим дуже пишаюся, тому що це студенти розробляють. Як ти до них відносишся, то вони тобі відповідають.
Доброго дня, це Декани про кар'єру. В нашій студії декан факультету комп'ютерних наук Узлов Дмитро Юрійович. Дмитро Юрійович, а яким чином ви можете передбачити, що буде актуальним трендом для дослідження на вашому факультеті? Або в якому напрямку треба розвивати комп'ютерні науки? Ну, яким чином 23 роки тому було передбачення про те, що напрямком головним буде, наприклад, штучний інтелект, а зараз Big Data або комп'ютерна безпека? Звідки ви берете цю інформацію? Це, можливо, фантастична література, фантастика наукова, можливо, це футурологія. Що? Що це? Хто вам підказує?
Ну, доброго дня. Так, по-перше, про факультет. Я керую цим факультетом лише з вересня минулого року, щоб суб'єктивно казати, яким чином це саме кафедра там штучного інтелекту та інші кафедри були образовані. Мабуть, це, так би, це історія вже, так? Факультет історично складався, так би відпочковувався і складався на базі фізичних факультетів. І багато фахівців прийшли саме з фізичних наук на той час, тому що воно супроводжувало процеси і дуже такі інтелектуально важкі процеси, які є саме в фізиці. Для цього він був створений. Ну, сучасність закладувалась вже в той час, коли складувалася саме факультет моделювання, саме кафедра моделювання, кафедра штучного інтелекту, кафедра систем управління, електроніки, і потім вже приєдналась кафедра кібербезпеки, ну, безпеки інформаційних систем та технологій, як вона називається правильно. Тобто всі аспекти, ті, що зв'язані з інформаційними технологіями, охвачені. Наразі ми будемо трохи переформатувати, перезавантажувати факультет. У нас буде створено навчально-науковий інститут комп'ютерних наук і штучного інтелекту. Чим це визвано? Це визвано тим, так би мовити, щоб більше відповідати умовам сучасності. Тому що штучний інтелект наразі заходить крізь. І штучний інтелект у нас буде інтегрований во всі системи інформаційні, через деякий час буде інтегровано во всі інформаційні системи, які нас окружають. Так.
І, безумовно, то, що у нас є ще й кафедра кібербезпеки, яка, ви ж бачите, що визови сучасності дають нам можливості об'єднати інтелектуальні наші системи, а саме системи штучного інтелекту з системами кібербезпеки. Ну, але у нас інший третій напрямок – це у нас буде і кіберфізичні системи, створення саме комп'ютерної інженерії, створення різноманітних інформаційних систем, сучасних інформаційних систем, побудова їх за принципами інтелектуально навантажених систем, так би мовити. Штучний інтелект в тому сенсі, який він був 20 років тому, він вже існував, але вона потрохи тоді називалася інакше, це було система, так би мовити, аналітичні системи. Ви розумієте, що штучний інтелект, чому він так і називається штучний інтелект, він в деякому сенсі копіює і дії людини. Так би мовити, він продуцює і дублює деякі наші функції, функції людини. Тому насамперед іноді штучний інтелект – це не зовсім те, що от в битовому розумінні є. Це автоматизація деяких когнітивних процесів, автоматизація процесів мислення людини, автоматизація процесів, бізнес-процесів, які є вокруг нас. І саме з автоматизація цих процесів з точки зору функціонування людського мозку. От це є как би створення таких інтелектуальних систем. І, безумовно, факультет буде приймати в цьому участь, тому що ми, как би, три великих напрямка праці, які будуть у нас складатися, це інтелектуальні системи, в тому числі на системи штучного інтелекту, це кіберфізичні системи і це, безумовно, системи кібербезпеки. От ці три стовпа, на яких буде базуватися і базується наразі факультет. Але ми будемо розширювати діяльність. У нас ще буде інженерія програмного забезпечення, тому що без цього нікуди, це дуже сучасний напрямок, і ми його будемо розвивати, так би мовити. І то, що осучаснено наразі за вимогами по факультету, це напрямок Data Science, тобто наука о даних. І саме все вони всі ці напрямки, вони перетинаються, тому що крізь, де ми бачимо, працюють наші випускники на різних фірмах і таке інше, любі В будь-якій предметній площині наразі происходить інтелектуалізація всіх процесів. Ми починаємо працювати з великими даними, які кожного часу виробляються, кожен день, кожної миті виробляються в мірі в великій кількості. І нам потрібно все це опанувати. От наші випускники саме будуть займатися побудовою самих сучасних інформаційних, інформаційно-аналітичних, інтелектуально навантажених систем, які будуть дозволяти, так би мовити, опановувати цей світ.
А чим ваш факультет відрізняється від подібних факультетів?
В чому перевага Каразінського? В тому, що у нас 23 факультети, так, в тому числі факультет соціології. Да? І от є у нас наука соціологія, так? А якщо ми дамо туди компоненту інформаційних технологій, то це вже буде соціальна інженерія. Тобто ми починаємо математичними моделями, методами, технологіями штучного інтелекту, технологіями, інформаційними технологіями створювати інший погляд на роботу з великими даними. Соціологи працюють з чим? Ви працюєте з великими даними, тому що у вас є опитування різноманітні, так, ви проводите таке інше. Ви формуєте дані, а далі у нас складається там поведінковий профіль людини, поведінковий профіль будь-яких подій, там таке інше. Але це все можливо зробити за допомогою саме таких систем. І саме систем штучного інтелекту.
Яким чином ви співпрацюєте з стейкхолдерами, з різними компаніями і хто вони?
Ну, нашими стейкхолдерами основними, безумовно, являються великі і маленькі IT-компанії. Тому що інформаційні технології, комп'ютерні науки – це є частиною саме цих інформаційних технологій. Ми працюємо з такими великими компаніями, як EPAM, як Snyk Solution, як SoftServe, Denova, велика компанія, то, що у нас є CS, та інші багато компаній, з якими ми працюємо. І так, безумовно, але ми от починаємо з ними розмовляти як з партнерами і намагаємося построїти наразі таку проєктно орієнтоване навчання за допомогою наших стейкхолдерів.
Всі вони конкурують за ваших випускників між собою.
Про що йдеться мова? Про те, що, ну, це не є якимось там секретом, що у нас з другого, з третього, ну, відповідності від досвіду, від фаховості, наші студенти вже починають працювати на цих компаніях. Ну і тоді вони, коли починають працювати, ви розумієте, що навчання вже відкладається на другий, так би мовити, план, вони працюють. І це можна розуміти, тому що сучасна ну, та будь-яка людина, студент, він хоче бачити, перш за все, куди примінити свої знання, так розумієте? І завжди було так, що ви їх забирали до компанії своїх. А наразі я кажу нашим стейкхолдерам, говорю, шановні, давайте зробимо по-іншому. Давайте будемо робити так, щоб проекти до нас заходили, щоб заходили сюди саме проекти, і ми тут на проектах навчали наших дітей, наших студентів і робили їх більш якісними фахівцями.
Пусть це навчання, воно буде йти в рамках того процесу, в рамках того часу, який йде. І коли вони будуть вже тут на проєктах працювати, їх навчання буде більш якіснішим, більш швидшим буде, і ви отримуєте спеціаліста вже більш підготовленого і більшого, то, що називають левелу. Так? Ви вже будете не джуніора брати, може middle брати, а дехто може вийде і на рівень сеньора, там, якщо по закінченню магістратури, а далі у нас і аспірантура є, і таке інше. І ми починаємо таким чином робити. На факультеті вже наразі у нас є там десь під десяток, а може більше, реально діючих проєктів. Там, де працюють саме студенти. Вони розробляють сайт, вони розробляють інформаційні системи, вони розробляють застосунки, вони працюють з кіберфізичними системами, вони працюють з автоматизацією деяких процесів, таке інше. І це реальні проєкти. І в цих проєктах буде з вересня місяця становитися більше, більше, більше і більше. Тому що так, стейкхолдери наші, вони також передивилися свій погляд на все це, і вони починають підтримувати нас. Вони починають підтримувати, незважаючи на те, в яких ми умовах живемо, незважаючи на все те, що є. У нас вони деякі, коли ми починали розмовляти, вони кажуть: ви шалені, шалені, ми не думали, що під час війни і таке інше факультет буде розвиватися. Але розвивається. І бачите, от наші стейкхолдери, ми поспілкувалися, от дуже вдячен компанії Nix Solution. Наразі от компанія Nix Solution на розвиток саме інформаційних технологій, нашого безпечного середовища, вони вже нам надали 700 тисяч гривень. Це дуже великі гроші, які ми починаємо опрацьовувати для того, щоб робити середовище не тільки для наших студентів, а взагалі для всієї IT-спільноти Харківщини. Ми також заходимо до наших школярів, тому що от з лютого цього року ми розпочали дуже цікавий проєкт «Шлях в IT разом з Каразінським». Туди ми запрошували всіх діток і школярів. У нас приходили 7, 8 та інші там класи, не тільки потенційні абітурієнти, а кому взагалі цікаво. Ви ж бачите, зараз у нас по безпековій ситуації ми мало збираємося, але коли ми почали збиратися офлайн, ми побачили, що такий попит шалений, тому що їм потрібна соціалізація, тому що їм потрібно спілкуватися, тому що вони дуже бажають одне з одним входити в якісь практичні проекти, щоб вони щось реалізовували. І у нас приходило там 50-70 дітлахів, які вони залишились. Багато хто залишився в Харкові. Так, не в Харкові, а от, і вони потенційно, я розумію, що вони потенційно прийдуть і будуть вже тут реалізовуватись, але ми їм даємо той roadmap, ми даємо ту карту, щоб вони розуміли, для чого вони сюди йдуть, щоб вони розуміли, куди вони приходять, тому що різноманітні спеціальності у нас є, і ми їм даємо трек, як вони пройдуть від початку до фахівця.
І на якого рівня фахівця. І ми їм кажемо, що так, працювати треба, але це буде цікаво. І у мене одна із вимог, то, що є до викладачів наразі зараз, ну, на факультеті, сама основна вимога – це то, щоб коли ми починаємо таке проєктно орієнтоване навчання, нам потрібно, щоб у нас не було такого, що викладач є, так би мовити, керівником, да, начальником, а то є підлеглий. Ні, нам потрібно будувати партнерські відносини. Ми партнери. Ми створюємо команду, в команді всі рівні. І якщо ти хочеш бути керівником, то у тебе повинен бути авторитет, сформований на твоєму досвіді, на твоїх експертизах, на левелі твоїх знань.
На якому курсі можна зрозуміти фах?
От дивіться, було завжди так, що перші два курси – це у нас є базове навчання, що ми потрібно там давати бекграунд, математику, там фізику, алгоритміку, програмування. Після цього ми входимо в фах і починаємо там щось робити. Ні, так воно не працює, як вияснилось, тому що я дуже багато спілкуюся зі студентами різноманітними, різних вузів, різних напрямків. Вони, коли заходять до вуза, вони бажають відразу щось робити. І якщо 2 роки їм казати, бити по рукам і казати ні, дальніше, дальніше, воно перегорає, вони вигорають. І вони вже після другого курсу, вони вже нічого не бажають. Тому ми змінили програму. Ми змінили програми, ми змінили орієнтацію, ми сказали, так, ми починаємо з вами працювати з першого курсу. От ви заходите, будь ласка, ви прийшли, у вас є ідея? Є. Є ідея, з ідеї ми йдемо до стартапу, з стартапу ми йдемо до проєкту, з проєкту ми йдемо до продукту. І оце, так би мовити, оце roadmap, да, ідея, стартап, проєкт, продукт є основою проєктно-орієнтованого навчання. Він приходить з ідеєю, я хочу створити гру. Будь ласка, а що ти вмієш? Ну, поки що нічого. Ну, у тебе ідея є, яка буде гра? Так, є. Давай описуй. І ми починаємо розказувати ролі, як воно йде. Оце, вже на першому курсі ми даємо, що таке проєкт, що таке project management даємо, які вони є типи цих проєктів. І ми починаємо тепер, вже почнемо з цього року, з першого курсу це давати. І щоб вони з першого року свої ролі попробували крізь, розумієте? І його оця ідея, вона повинна бути продуктом, його дипломом на виході. От на четвертому курсі він повинен реалізувати це. Якщо немає своєї ідеї, то ми його...
Ми його приєднаємо до якоїсь команди, де є багато ідей.
Яка займається подібним?
Так. І може у нього на другому курсі виникне своя ідея, може на третьому курсі. Та будь ласка, ви ж працюєте в команді. Команда – це не одна людина, команда – це багато людей. Ну, взагалі, по agile підходу сучасному, там що є, команда складається там не більше 8 людей. Якщо там більше, то потрібно її дробити на частини, таке інше. Ми на навчанні також придержуємося таких принципів, саме принципів ці project management таке, і будуємо команди, але ми надаємо ще от стейкхолдери, які казали ви, да, от у нас фірма EPAM, у нас буде 28 травня підписано договор про признання неформального навчання. Компанія EPAM нам передасть всю базу даних своїх великих курсів, які будуть можливість студентам навчатися за допомогою їх курсів. Не тільки студентам, але і що й нашим викладачам. І викладачі ці матеріали зможуть використовувати, але ще більше. Компанія EPAM нам надасть також менторів, які будуть у нас навчатися на проєктах. Те ж саме ми розмовляли з Ніксами, те ж саме ми з компанією Denovo розмовляли, і з іншими стейкхолдерами, з IT-кластерами. Наразі працюємо і спілкуємося з харківським IT-кластером для того, щоб також заходити. Вони нам теж допомагають, проводять на нашому шляху в IT разом з Каразінським, ми проводили ігри разом з стейкхолдером, профорієнтаційні і таке інше. І от розумієте, коли потрапляє людина в це середовище, а крім того, ми ж вже кажемо, як партнери, от у мене зараз студенти працюють на проєктах. Вони кажуть, так, а як ми будемо працювати? Я говорю, як велика як компанія. Ми з вами середовище розробки беремо, причому ви повинні визнати, яке для вас більш, таке мовити, буде зручніше середовище. І в цьому середовищі ми починаємо розроблювати продукт. От у нас буде створюватися навчально-науковий інститут комп'ютерних наук і штучного інтелекту на базі факультету. І ви побачите, ну, я думаю, що до 1 липня ми вже це зробимо і презентуємо відразу новий обновлений сайт саме цього інституту буде, який розробляють наразі наші студенти. І я цим дуже пишаюся, тому що це студенти розробляють за допомогою всі там від першого курсу до аспірантів приймають участь команда. Розумієте? От вони друг друга підтягують такими шаленими темпами, що я бачу, як команда ця, ми почали десь збиратися, знову ж таки, з перші зустрічі були з січня, і вже от наразі у нас зробилась команда, яка професійно може виконувати проекти. Вони вже, я бачу, що вони...
Каразінська IT-компанія.
Так, вона буде таке, Каразінська IT-компанія, вона буде функціонувати. І ми будемо робити ці проекти, я їм всім обіцяв, цим хлопцям, і ми це зробимо, хлопцям і дівчатам.
Я просто бажаю спитати вас про вас. Тому що протягом цього інтерв'ю я спочатку побачила у вас менеджера, потім науковця, <laughs> потім педагога і викладача. І зараз ви вже, ну, фактично організували в нашій уяві таку каразінську IT-компанію. Як це бути вами зараз у вашій ролі декана? Що вас надихає от з цих ролей? Що вам до вподоби найбільше?
Надихають, перш за все, люди, які окружають, чесно кажучи.
Коли ви поступили, куди ви поступили? Який факультет ви закінчили?
Ну, я в 93-му році закінчив Харківський інститут радіоелектроніки взагалі-то. Тобто я закінчив ХІРЕ, перша моя була освіта, потім я закінчив університет внутрішніх справ, за другою я юрист за другою спеціальністю. І взагалі я практичний робітник, я працював 26 років, працював в правоохоронних органах. Моя остання посада, коли я ходив, була начальник управління інформаційно-аналітичного забезпечення Главного управління Нацполіції в Харківській області.
Але зараз ви знаєтесь на комп'ютерних науках як
Я завжди, завжди працював з цим.
фахівець і науковець саме в комп'ютерних науках. Ви кандидат технічних наук.
Так, я захистився в 2014 році.
А яка була тема?
Тема була дуже така складна для розуміння, але саме таке це методи і моделі екстракції кримінально значимої інформації з неструктурованих, слабкоструктурованих даних. Тобі ж я працював, моя тема дисертації була більш по комп'ютерній лінгвістиці і саме за допомогою методів машинного навчання та штучного інтелекту, так би мовити. Ну, тоді вони ще не були так розвиті, ми опрацьовували інші методи. Ну, а потім саме з 2014 року, відразу після захисту дисертації, я почав викладати в нашому університеті радіоелектроніки багато чого.
А що ви викладали?
Ну, було останнє, це було у мене саме методи дати майнінга в системах кібербезпеки. Це був інтелектуальний аналіз даних, то, що було, це методи машинного навчання. Тобі ж я працював 8 останніх років на кафедрі штучного інтелекту Харківського національного університету радіоелектроніки. Разом з цим був досвід, коли я працював з нашими курсантами і студентами в університеті внутрішніх справ. Дуже цікавий був досвід, коли це було паралельно, коли я бачив, як процес навчання йде по-різному в різних напрямках, але які креативні Хлопці, дівчата були і там, і там. І у них різний досвід, але вони по-різному реагували на ті знання, котрі їм даєш. Там були більше практики в ХНУВСі, тут були більш теоретики. На більших практиках от, в площині своїх, взагалі, коли я туди йшов для того, щоб знаходити талантливих ребят, котрих я потім забирав до себе в команду. Вони працювали. Ми робили дуже гарні продукти. Коли працювали ще на минулій в своїй роботі. І цей практичний досвід я бачив, як створюються команди. Я бачив, як вони швидко ростуть, коли у них є ідея, коли у них є мета, яку вони дуже хочуть досягти. І саме це я хочу спроєктувати на процеси навчання, тому що я створював ці команди, і я бачив, як вони зростають швидко, якісно, як вони видають продукти, коли у них є бажання і коли вони горять. Розумієте, коли у них є мета, вони досягають. Наші молоді хлопці, ребята, коли там деякі кажуть, що ви не бачили, у нас студенти зараз такі, вони нічого не хочуть. Ні, не вірю. Якщо ви їми займаєтесь, якщо вони віддзеркалюють, як ти до них відносишся, то вони тобі відповідають. Вони ще діти, по суті. Вони ще не є такими дорослими, вони поки що навчаються, вони віддзеркалюють. І наша мета, може, я не класичний педагог, а я бачу, що нам повинна їх, з ними повинна працювати. Ми повинні з ними працювати, ми повинні жити їм життям, ми повинні дати їм той поштовх, щоб вони себе знайшли. Розумієте, коли вони себе знаходять, вони починають робити такі шалені речі.
А що ви відчуваєте в цей момент, коли розумієте, що людина прийшла?
Задоволення, шалене задоволення, ви розумієте, це то, що вдохновляє. От то, що як у Ліни Костенко є, да, у чоловіка є крила. Да? От я от тоді відчуваю, що у мене виростають крила.
Що ви відчуваєте, коли студенти, в яких ви вклали стільки любові і знань, їдуть на захід і влаштовуються в компанії, які, ну, не працюють з Україною або в Україні?
З одного боку, тяжке питання. Я розумію, чому це так, і ми всі це розуміємо. Ви поїхали туди, навчайтесь. Навчайтесь. Повторюю, так, то, що є у нас, буде не завжди, не завжди. Все зупиняється колись, і це призупиниться. Ви получите досвід і ви повертайтесь. Повертайтесь, щоб його тут втілювати всі ваші ідеї.
Я вам дуже вдячна. Це було неймовірно, надзвичайно змістовно і надихаюче, тому що, ну, я відчула, наскільки сильно ви любите не тільки свою справу, не тільки ці комп'ютерні науки, а своїх студентів, кожного з них.
Дуже дякую вам. Так.
Дякую вам дуже.
Дякую вам.